І все, друзі. 2-2.
Ну, по-перше, дуже багато емоцій віддали за сьогоднішній матч. Після гри з Дніпром, після програшного матчу ми хотіли реабілітуватися, їхали тільки за перемогою сюди і налаштовували хлопців тільки на перемогу. Я вам так скажу, що нам не вдалося і забити гол у першому таймі. Про рішення арбітрів в деяких ситуаціях я не буду коментувати, але це було дуже сумно на це дивитися. Епізодично нам вдавалося пресингувати їх, ми не давали супернику розігрувати м'яч від своїх воріт. Вони бачили, там преимущественно виносили цей м'яч, з чим це зв'язано було. Ми готувалися до їхніх білдапів, але вони грали простіше. Перший тайм у нас вдавався, в принципі, я ж кажу, ми пресингували хлопців з Полісся. Звісно, цей гол, який ми пропустили, він надломив, але хочу підтримати гравця нашого, він молодий гравець, він ще на стадії навчання, і ця помилка, яка з ним трапилась, я рахую, він її більше не повторить, і це не буде так влияти на гру всієї команди, але хлопці підтримали його, і ми тільки що підтримали його. Потім зібралися хлопці, грали в те, що ми від них вимагали. Якщо брати другий тайм, то початок у нас не дуже видався. Ми хотіли піти вперед, пресингувати і забити швидкий м'яч, але натомість пропустили самі у відповідь. Я вам скажу так, у нас сьогодні 8 десь місяців лікувався Циганков Антон. Він вийшов і поки проявив лідерські якості на полі, забив гол, і участвував у другому голі. Я дуже за нього радий, тільки хочу поздоровити його.
Антон Циганков добре вийшов. Після травми він дуже добре вийшов, мені дуже понравилось. От, він забив перший гол, ще й плюс гольова. Він там був ще один удар, там голкіпер витягнув там. Гра була тяжка, нам було дуже тяжко в першому таймі. У нас Ілля Давіченко, він, ну, там була прикра помилка, він перенервничав, напевно. От, там треба було в касанні, мабуть, давати пас. От, і так вийшло. Ну, перший тайм був такий собі, тяжкий, другий тайм чуть прибавили. От, і забили два гола, вже настрій, коли перший гол забили, то настрій вже піднявся, вже хотіли і забивати. Ми забили другий гол, та й хотіли виграти вже. Вже неслись вперед і вже хотіли забити, так і нас не вийшло забити. Ми проіграли 2-0 і два гола забити — це, ну, щось таке. Та мені понравилось те, що ми забили гол. От, і Було настрій піднявся дуже сильно. Ми були дуже раді, то що хоча б нічия.
Матч для нас дуже складний видався. Програвали 2-0, але знову ж таки змогли показати характер. Зіграла заміна з Циганковим дуже добре. Він додав якості і забив вирішальний такий гол і переломив хід матчу. Дуже щасливий забити гол, вже давно не забивав, тому ще й видався такий доволі красивий гол. Тому дякую команді, що змогла допомогти мені його забити. І дуже радий. Були моменти, і я вважаю, перший тайм зовсім був за нами, і просто одна помилка Іллі Вдовиченко, але ми всі його підтримали. Так що, вважаю, ми були сильніші сьогодні.
Хлопців своїх хочу поздоровити за те, що проявили такий характер і такі мужики, <laughs> повторюся словами головного нашого тренера.